І яка буде мати владні повноваження.
Как она
Тому що Конституція в нас чітко визначає, що громада не створюється, вона є по праву.
позволит районам в городах.
І е, жителі села, селища, міста або добровільного об'єднання е, сіл є територіальною громадою. Тому створити громаду просто іншими людьми неможливо. Це суперечить праву.
Якщо говорити про конкретні питання і конкретні приклади, то я вам можу сказати, як е, мешканка Києва. Райони в містах з районним поділом чи будуть мати можливість формування територіальної громади, як е, слідство децентралізації влади в умовах існуючої Київради, і е, в цілому по, по Україні. Скажіть, будь ласка, райони в містах з районним поділом. Нас це питання надзвичайно цікавить, і всі ваші,
Зрозуміло, дякую.
Дякую.
всі ваші програми і проекти, я вам можу сказати, як громадський діяч, що це єдине е, хвала і шана Верховній Раді, що вона не прийняла закон про добровільне об'єднання територіальних громад, яке відбувається абсолютно недобровільно. Це ви узурповуєте ту владу, яка яку ви самостійно захопили, намагаєтесь сформувати самостійно територіальні громади.
Вибачте, це вже не питання, це вже промова.
Люди хочуть природнім шляхом це проводити.
Можна питання?
І не чекайте траншу. У нас земля, золото під ногами знаходиться. Ми будемо об'єднуватись на своїх територіях.
Дякую.
Будь ласка.
У мене, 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 мене тільки один ком- коментар чи така ремарочка, я би просто... Мені таке враження, що ви переплутали тему, е, переплутали закони або їх не читали, е, і говорили про щось інше, е, щось таке загрозливе, що
Для нас це загроза.
для мене не зрозуміло. Я думаю, що ні. Будь-яка ініціатива, в тому числі добровільного об'єднання, вона є добровільна, і ніхто не має права нікого ні до чого змушувати. А навпаки, якщо вам вигідно залишити все як є, це ваше право.
Ні в якому разі.
Але якщо ви хочете змінити і пришвидшити свій розвиток і отримати, наприклад, в невеличкій громаді, отримати такі ж функції і компетенції, як має сьогодні місто Київ, наприклад, ви можете це зробити, є у вас такі інструменти. Після того, як будуть прийняті ці закони. Якщо мова йде про те, щоб сьогодні не вистачає громадам коштів, а ці кошти всі концентруються на рівні міністерств, то наші закони говорять про те, що все, цього більше не буде. Все буде концентруватись на рівні конкретної територіальної громади. Якщо ми говоримо, що раніше, на превеликий жаль, кошти регіонального розвитку розподілялись в ручному режимі непрозоро, і Анатолій Федорович привів цифри, то сьогодні ми говоримо, що це все буде, буде публічно, відкрито, результативно і все інше. А от Це є сама суть питання. А що стосується районного поділу в містах, то це справа самих міст і їхніх рад. Якщо вони будуть приймати рішення про те, що їм треба створювати більше районних рад, вони будуть це робити, ліквідовувати теж. Тобто досвід є різний, і тут же наш підхід полягає в тому, щоб сама громада визначалась, який формат управління для себе оптимальний обрати і змогти його реалізувати. От і все.
Колеги, запитань більше немає? Так? Є.
Є.